Так, так, можете заходити. Але тут, тут жарко дуже. Тут плюс шістдесят зараз на даний час, де шістдесят-сімдесят. І це таке тепличне господарство, яке ми тут і займаємося. То, що батьки так започаткували наше, знаєте, таке з дитячих таких років, маленьких ми вже працювали, ще не було таких теплиців, це ми вже з дружиною, з дітьми, з мамою і батьком. Так само ми це все працювали, щоб побудувати ці тепличне таке, наше, як говорять, маленьке підприємство домашнє таке, щоб вирощувати продукцію для людей. Теплиць у нас на даний час три, чотири, п'ять, шість, сім теплиць є таких великих, що для вирощування. Там огірків є більше дві тисячі, помідорів тут є теж три тисячі є і більше. Причому, що ще недільні часи, знаєте, я так присвятив собі богослужінню, і син мій, і знову то от ще один син навчається теж на священника. Ми маємо просто відпочинок від Михайла, і десь дванадцятого вже лютого ми починаємо знову працювати. Це круглий рік ми в роботі, в роботі, в роботі. Одно і те саме праця, тому що як починати, наприклад, працювати, ми закладаємо у січні перші парники, і з того часу ми вже починаємо працювати. Перший раз тепличку ми накладаємо, щоб закладати розсаду, і з розсади починаємо вирощувати вже таку продукцію, яка вже йде аж до, знаєте, до достигання, так, щоб воно було, знову, на, повторюю, тім на споживання для людей. Для людей. Все працюємо для людей з Богом. Кожного року ми ще все, що докуповуємо, все якийсь різний сорт. Так само і помідорів є, і сливка, і німецька кущова, і ляна. Багато є дуже сортів, яких ми це випробовуємо. Огірків, там, наприклад, та мала теплиця, ми все її, знаєте, садимо, щоб побачити, який буде врожай, надальше, надальше висаджувати основну масу його, того огірка. Це пасинкується він. Оце все забирається лишні пагони, які огіркові не потрібні. Це просто лишній для нього є, тягне із з коріння лишнє. А тут, бачите, вже такий маленький, оце все маленьке, це все залишається, це огірочок. І тоді ми його запутуємо. Отакий процесик ранком. Ми встаємо і це його запутуємо. Це можна считати, що тут у нас, знаєте, ці села такі, які вирощують, це другий маленький Херсон. Раніше був там священником на Одещині, знаєте, і, та, і зрівняти Одещину, і це, то у нас тут набагато тепліше, як в Одесі. Господь дав такий клімат, знаєте, для вирощування дійсно овочів. У нас кожен день поливу не може бути, розумієте, бо з погодних е, таких умов, що тут жара, сонце, і ми не можемо кожен день поливати. Ми поливаємо тільки, бачимо, якщо вже немає вологи, починає рослина чуть-чуть, знаєте, прив'явати, тоді ми включаємо Дністра воду.
Такі бочки стоять, бо тому що навіть якщо холодна вода, то для рослини це дуже погано. На кореневу систему утягає, і після того може рослина за, за Сюди заходить вода в баки, і з баків ми вже цим мотором через фільтра подаємо на таку е, поливочну цю систему. Сюди вона входить, сюди, входить сюди в цю систему. Очисник. Вона вже туди, звідси вона йде чиста вода, бо тому що як буде не чиста вода йти, капельня заб'є, і рослина не получить скільки води, скільки потрібно. Від нас багато дуже продукції йде, роз'їздиться по різних навіть областях, і Тернопільська, і Франківська, і Львівська, куди вже потім на ринки. Тільки, знаєте, на даний час і кошти, і потреби, і так само їжджені, бо я ще до того їжджу до, на передову до хлопців, займаюся таким, знаєте, священичим таким постом, що їжджу до них на такі потреби, як не відгукуються. Просто священник на добродійних таких засадах, і їду з волонтерами і допомагаю ще хлопцям. Все возимо, овочі, продукти, ну, що, що потребують, вони нам дають списки. Огірки так само, в даний час закуповуємо огірки, а то подальше буду теж свої вже давати продукцію, яку хлопці хочуть. Вони приїздять сюди до мене, спілкуємося багато. Вони все кажуть, що отче, коли ви відпочиваєте? Я кажу, <laughs> відпочиваю, коли Бог дає такого часу, і то все працюємо. Ми просто закохуємося і йдемо до праці з задоволенням. Просто що любимо цю роботу вже і працюємо.